Партнер програми торгова марка «Червона калина». Твоя вода з відомого курорту.
Вітаю тих, хто долучився до перегляду нашого ефіру. Це програма «Гість у студії». Мене звати Любов Данча. Сьогодні до нас завітав заступник директора Рівненського регіонального сервісного центру Віктор Залюбовський. Вітаю вас, пане Вікторе, у нашій студії.
Доброго дня, Люба, доброго дня, шановні глядачі.
Пане Вікторе, власне, місяць тому ви переїхали в нове приміщення, яке знаходиться в торговельному центрі «Метро». Розкажіть, власне, як влаштувалися, як налагоджена робота, чи краще вам, власне, тут і, можливо, є вже якісь відгуки від громадян про вашу роботу?
Так, двадцять сьомого грудня минулого року розпочав роботу в новому приміщенні територіальний сервісний центр п'ятдесят шість сорок один міста Рівне. І, власне, ця робота оцінена на протязі місяця, оцінювалась громадянами, які приходять саме за послугами, звертаються в сервісний центр. Ну, судячи з останніх відгуків наших громадян, які приходять, які залишають їх у нас в книгах від, відгуків і взагалі спілкуючись з громадянами, ми бачимо те, що є позитивні зрушення і вони задоволені. Задоволені, перш за все, тим новим приміщенням, зручностями, які там є. Збільшилась, збільшився майданчик для, для огляду транспортних засобів, експерти, не треба їх ні бігати, ніде шукати, є місце визначене для огляду транспортних засобів. Є, відповідно, електронна черга, яка запрацювала, що дає змогу якось впорядкувати цей, отримання тих послуг. І є консультаційний пункт, який запрацював, тому громадянам, які приходять туди вперше або не знають взагалі, що розпочати свою, свій візит до територіального сервісного центру, надаються відповідно такі консультації, і вони є професійні консультації, це не консультації тих, яких пересічних громадян, які раніше там бродили в старому сервісному центрі. Це, відповідно, є таке в нас введено за допомогою того центру торгівлі метро смс-повідомлення, тобто коли документи готові і людина перед тим залишила свій номер мобільного телефону, вона може далі йти займатися своїми справами, і по готовності документів їй приходить смс-повідомлення про те, що документи є готовими, і вона може прийти їх забрати в будь-який для неї зручний час. Новий клас там при видачі посвідчень водія І хочу зауважити, що за цей період, уж, уже, що працює неповний місяць, без декілька днів, новий сервісний центр, е, сервісним центром було видано вже понад тисячу посвідчень водія і, понад, і проведено понад тисячу двісті реєстраційних операцій.
Ну, досить багато, це такий короткий термін.
Досить багато, так.
Раніше як було так само, чи це з, з покращеними умовами, можливостями?
Ну, я думаю, є різні, скажімо, важі аспекти на це, це повпливали. І, і новий сервісний центр, люди з інших регіонів, найближчих тут, які в нас приїхали сюди реєструвати, бо тут є насправді зручно. Ну і відповідно, я думаю, що взагалі на цей період, можливо, люди навчаються, здають іспити для отримання посвідчень водія. Наша молодь сучасна, тобто мають, прагнуть і мають і хочуть мати всі посвідчення водія на сьогоднішній день, як, як хлопці, так і дівчата.
Ну, наскільки мені відомо, зараз в, в усіх областях України триває якби цей процес і відкриваються нові сервісні центри. Це якби сервісний центр нового зразка, можна сказати, нового покоління, покращений.
Так, так, нового зразка, нового покоління, покращення. І відповідно, як ви знаєте, що з новим сервісним центром і ми набираємо, чи вірніше був оголошений конкурс на стажування осіб, які будуть працювати в наших нових сервісних центрах.
Ну, дев'ятнадцятого січня, по-моєму, мав закінчитись.
От. Так,
Скільки людей?
дев'ятнадцятого січня закінчився, закінчилось подання цих анкет на головний сервісний центр. Я хочу сказати і подякувати, перш за все, всім учасникам, які взяли участь у цьому анкетуванні, які подали ці анкети. Їх було подано на, з нашої області понад тисячу триста. Це трохи менше, ніж в Києві, але ми, наша область зайняла перше місце серед всіх останніх місць, в яких було проведено це анкетування. Ну, навіть це після такого міста ми вище подали більше анкет, ніж місто Дніпро.
Ну, це занадто багато, як ви будете обирати кращих, можливо, з тисячі. Наскільки мені відомо, з ста мали обрати двадцять п'ять. Зараз тисяча триста – це дуже багато.
За, зараз тисяча триста обирають саме власне сто.
Але переб'ю вас, це, це по області тисяча триста.
Так, так.
Угу.
Але відбирає ці анкети, я хочу ще раз наголосити, це фахівці головного сервісного центру. Серед них відберуть сто людей-кандидатів, які будуть, прийдуть на інтерв'ювання. З ними буде проведено інтерв'ю, і серед тих уже відберуть двадцять п'ять власне осіб, які будуть проходити стажування, навчання, потім стажування в власному сервісних центрах області.
Власне, коли розпочинається навчання, які критерії відбору?
Ну, критерії відбору е, таких е, кандидатів, перш за все, це вища освіта, ну, вітається праця у сфері послуг молодих, амбіційних людей, які прагнуть е, змінити себе і змінити, почати змінити себе і почати змінити нашу державу до кращого. А взагалі ще бажано мати посвідчення водія,
Ну, це зрозуміло, <laughs> щоб працювати.
Ну, так, мати, відповідно, я вже зауважив, вищу освіту. Ну і, як я говорив, вже вітається це досвід роботи у сфері послуг, вміння спілкувати, знання якихось, я думаю, і це також буде враховуватись, знання іноземних мов, оскільки ми йдемо до Європи і до нас звертаються громадяни <clears throat> інших різних держав з, з різними от, питаннями, навіть іноземці.
Ну, наскільки мені відомо, сервісний центр М В С постійно розширює спектр своїх послуг. От останнє, що мені відомо, з першого лютого з'являється ще одна послуга. Сервісний центр видаватиме довідки про несудимість. Розкажіть трошки детальніше.
Так, внесеними змінами до нашого законодавства передбачено, що паралельно з державним підприємством «Інформресурси», тобто вони так і залишаються, сервісні центри тепер будуть видавати довідки про несудимість.
Ну, раніше такого не було, так?
Раніше такого не було. Нам відкривається сервісним центром доступ до цієї відповідної бази. Люди, громадяни будуть звертатися за такими довідками, які їм не потрібно, ну, за місцем вимоги. Будуть звертатися з заявами як електронною поштою, в письмовому вигляді, і будуть отримувати довідку. Нагадаю, що таку довідку може отримати особа, якій виповнилося вже чотирнадцять років, оскільки в нас кримінальна відповідальність наступає саме з цього віку в державі.
Які послуги ще, можливо, є вже нові, які можна у вас отримати, про які громадяни ще не знають?
Ну, послуги, наряду з тим, що вони були, я думаю, що послуг, планується наш ряд послуг, чи коло наших послуг, які ми будемо надавати, воно розширюється. В недалекому майбутньому, швидше, можливо, до кінця року, можливо, трошки пізніше, будемо надавати таку послугу, як реєстрація зброї, видача дозволів на зброю. А також планується, що ми перейдемо ще до реєстрації сільськогосподарських машин і техніки, яка раніше була реєструвалася на місцях в органах виконавчої влади, ну, в Держтехнагляді.
Ну, це позитивні зміни чи навпаки більше роботи, більше заклопотаності виходить в працівників?
Ні, я вважаю, що на, на кшталт того, що людина приходить в центр, і вона в тому центрі може зробити все, а не ходити по різних установах. І є, людина знає, що от є такий центр, в принципі, в місті або десь в регіоні чи області, і вона може туди звернутися за послуги, і послуги нададуть всі. Або, можливо, прийти в одне місце і отримати паралельно кілька послуг, щоб не ходити, не виділяти на це якийсь час і цілий день. Виділити один день і зайти і отримати послуги всі відразу.
Ну, власне, за скільки часу можна отримати посвідчення водія, чи змінити?
І, ну,
Ну, як було раніше, як зараз? Чи швидше, чи...
швидше, я думаю, швидше. Ну, скажімо так, з переїздом в нове приміщення ми обновили навіть техніку з допомогою головного сервісного центру, який нам виділили. Ми Обновили якість зв'язку з голов... з головним сервісним центром, а це відповідно є швидкість самої роботи. І обміняти посвідчення водія при наявності всіх документів, а от, наприклад, для обміну там потрібно код, паспорт громадянина України, медична довідка, старе посвідчення, і там картка при наявності, якщо воно є. Прийти, фотографуватися можна на місці, заплатити квитанції протягом півгодини, і людина здала і отримала, і поїхала задоволена від нас. Ну,
От сервісний центр, який у Рівному, порівнюючи з іншими, на якому він рівні? Чи вони всі одинакові?
Ну, порів, порівні з рівні, ви маєте на увазі в області чи взагалі, ну, в інших центрах, я, на жаль, не, не у всіх був, але був у Львові, але ще до реконструкції був і в Києві.
Взагалі,
Був. Я можу сказати, з, з тими новими відкритими він нічим не гірший, а місцями, можливо, і кращий.
нічим не гірший, так, ніж інший.
Мені подобається, як у нас особисто розташовані самі робочі місця громадян по зручності, і спілкування і так, і так, і так далі.
Ще знаю, що є зміни до пенсійного збору при першій реєстрації авто, так?
Так, з першого січня, в зв'язку з тим, що зросла сума мінімальної заробітної плати до тисячі шестисот гривень, тому і а пенсійний збір він обчислюється саме від, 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 від того і мінімальної заробітної плати, тому оця кількість три, чотири або п'ять відсотків, в залежності від тої вартості автомобіля, вона зросла. Ну, для громадян це, скажімо так, не дуже є приємна новина, але згідно такого закону маємо, те і маємо. Тому громадянам, які ввозять, цей пенсійний збір стосується автомобілів, легкових тільки автомобілів, і стосується автомобілів, які вперше реєструються в Україні. Тобто ті або вироблені в нас в Україні реєструються вперше, або ввозяться з-за кордону, там нові, або бувші в використанні і реєструються в Україні вперше. Тому від цієї вартості буде сума сплачуватись з першого січня, чи сплачується вже трошки, трошки більше.
От цікаво стосовно автомобілів реєстрації ви говорили. То більше багато в області є, можливо, тенденції, що автомобілі привозять, переганяють з-за кордону. Чи як відбувається? Чи більше все-таки в нас купують?
Ні, все-таки, все-таки з-за кордону, от в зв'язку з тим зміною законодавства, те, що було вступило в минулому році, що на для себе особисто можна без відчуження там певного терміну пригнати автомобіль, протягом року забороняється якого відчуження з моменту реєстрації. Таких автомобілів і, і, з появою цього закону кількість автомобілів, ввезених за кордону, зросла. Хоча ви знаєте, що були введені норми Євро п'ять, які підвищують, скажімо, віковий ценз автомобілів, тобто автомобілі надо, потрібно ввозити Все новіші і новіші, але вони коштують відповідно і, і, і дорожче. Але, скажімо так, нові автомобілі ну, в Україні купують, купують, але не, не, не так, скажімо, можливо, як купували раніше, тому що вартість, знаєте, все одно як збільшується. Все-таки купують і бувші використання автомобілі. Ну і громадяни, які не мають на то грошей, то вони купують бувше використання вже тут, на території України.
Ну, але от Ну так, але якщо дивитися з точки зору працівників, от можливо, чи, чи не було таких випадків, якщо автомобіль з-за кордону, проблеми з документами, і якби хто несе відповідальність, якщо ну, ваші працівники вже центру ці документи неправильно зробили в такому випадку?
Ні, розумієте, автомобіль, якщо він перевозиться за кордону, перша у нас служба, яка перевіряє ті документи і чи він має право заїхати, у нас ввіз навіть автомобілів, які нижче Євро п'ять, забороняється. Тобто митниця, митники перевіряють його відповідність всіх документів, які необхідні для ввезення автомобіля за кордону. Після того, як він сюди приїхав на територію України, від, від, відповідно в центрах сертифікації вони отримують сертифікат, чи дійсно він відповідає всім нормам і вимогам Євро п'ять. А вже потім вони приходять з цими документами, з автомобілем до центрів реєстрації, де вони, власне, реєструють транспортні засоби. Автомобіль ще після того додатково перевіряється нами по всіх наявних і можливих базах, зокрема по базі Інтерполу, чи він не перебуває ніде в розшуку. Якщо таке є, то він, відповідно, там затримується, передається до відповідних органів. От, а е, сплачуються відповідні всі платежі і податки, передбачені законом, і тоді реєструється.
Ну, я думаю, нашим глядачам ще було б цікаво почути, скільки вартують, можливо, послуги заміна посвідчення чи отримати посвідчення. Казали, що вже екзамени також приймають в сервісному центрі. Ну, приблизно, плюс-мінус.
Приймають приблизно, ну, заміна посвідчення водія біля двохсот гривень, це з комісією банку, там різні банки мають просто різну комісію, беруть різні проценти. А сама реєстрація автомобіля біля п'ятсот п'ятдесят гривень, відповідно від комісії банку, так само, з номерними знаками. Ну, це, це є не враховуючи саме влас, власне пенсійного фонду, якщо треба сплатити, там відповідно вартість пенсійного фонду, від, ті, сума пенсійного фонду від вартості самого автомобіля.
Угу. Ще бачила вас на сайті зараз зміни до податкового кодексу, що вони трактують, несуть з собою які зміни.
Е, так, саме з першого січня цього року вступ, був, вступив закон про внесення змін до Податкового кодексу України. Цим законом передбачено, що, що зокрема, Працівники територіальних сервісних центрах, вони виступають як податковими агентами. І при відчуженні транспортних засобів, тобто при оформленні нашими працівниками договорів купівлі-продажу, а такі так само договори купівлі-продажу можна оформити і в торгівельних організаціях, і в нотаріусів. От. При відчуженні сплачується е, е, податок. Податок сплачується, якщо відчужується другий авто, легковий автомобіль протягом року, або якщо відчужується вантажний автомобіль або причіп. Цей е, податок сплачується в розмірі п'яти відсотків від вартості автомобіля. І крім того, ще від цієї вартості від, сплачується військовий збір в розмірі півтора відсотки.
Ну, це зміни позитивні чи негативні? Чи нейтральні?
<laughs> Це, раніше були ці податки, люди, громадяни, вірніше, сплачували. Потім якось воно відійшло, коли... Ну, але вони сплачували це так само, колись були такі довідки рахунки, і цим займалися тільки торгівельні організації. Потім, коли були внесені зміни до самого процесу відчуження транспортних засобів, оформились тільки договори купівлі-продажу спочатку в територіальних сервісних центрах, потім знову вони прийшли, були внесені зміни постанови дванадцять нуль нуль про торгівлю транспортними засобами та номерними агрегатами до них в торгівельних організаціях. І е, так само торгівельні організації, як я вже зауважив, виступають так само податковими агентами. Тобто цей збір платить продавець. Ну, для продавців це, відповідно, є додаткові витрати.
Угу.
Але для поповнення бюджету в державу це є позитивні зміни. Саму вартість оцінки громадяни можуть взнати або на сайті Мінекономрозвитку, там є відповідна форма калькулятор, за яким визначити можна вартість і від того сплатити, йому буде пропонуватись громадянину. Або, якщо громадянин не задоволений, чи його не влаштовує така ціна, він йде, звертається до експерта, який має відповідний ліцензію на здійснення такої діяльності, оцін, оцінку транс, саме транспортних засобів. І е, вони, ці експерти, йому видають акт оцінки транспортного засобу. Відповідно від того, від тієї вартості, тоді вже громадянин буде сплачувати і ті п'ять відсотків, і ті півтора відсотка військового збору.
Власне, громадяни е, наразі не мають можливості е, отримати інформацію чи консультацію онлайн. Е, можливо, є у вас якась така функція, чи, чи написати листа, чи на сайті головному є інформація.
Звичайно, я і хотів зауважити ще про те, що ми ведемо до того і хотіли, і прагнемо того, щоб громадяни, якщо вони навіть йшли, десь почули якусь інформацію, і це для них, ну, не є зовсім приємною інформацією, йдуть в той сервісний центр, вже налаштовані, можливо, негативно, і тут Щоб вони ніколи не зверталися до сторонніх осіб, щоб вони не доходило діло ні до якої заяви. Вони можуть до нас написати запити як у соцмережах Facebook, як у подати електронною поштою, і вони завжди від нас отримують відповіді. Без відповіді не залишиться ніхто. Є наші телефони, скажімо так, гарячих ліній, як в регіональних сервісних центрах, так і в територіальних центрах, де вони можуть звернутися за консультацією. Якщо їм не, не допоможуть, не, не дадуть на консультації чи вичерпної відповіді адміністратори сервісного центру, вони можуть звернутися до керівництва, до началь... до директора, чи до, до начальника сервісного центру, він їм надасть. Якщо вже він не дасть, у нас в Рівненському, зокрема, територіальному сервісному центрі кілька днів на тиждень чергують юристи нашого юридичного відділу, які надають вичерпні консультації, за них можна звертатись. Розумієте, є питання, які в повсякденному житті зустрічаються дуже рідко, або є зовсім неординарні питання, які потребують консультацій саме фахівців, а зокрема юристів.
Пане Вікторе, наскільки мені відомо, у Рівненській області мають запрацювати з часом мобільні сервісні центри Ем Ве Ес, так? От розкажіть детальніше, на, на, наскільки ця послуга є потрібною і коли взагалі це буде, чи це тільки плани, якби?
Так, я раніше, можливо, в ефірах чи при зустрічах ми вже зазначали, що, що планується закупівля таких мобільних сервісних центрів. Вони на сьогоднішній день, можу сказати, що є дійсно вже закуплені. Мобільні сервісні центри будуть включати в себе кілька працівників, відповідні обладнання для обслуговування громадян.
А яка їх перевага? Для чого вони потрібні?
Вони будуть їздити, скажімо так, чи обслуговувати громадян в північних районах, найбільш віддалених районах, де населених пунктах, де громадян потребують і їм, можливо, важко чи незручно доїжджати в районні центри, бо в нас, знаєте, на території області є зараз всього-навсього ну, чотири, і вони обслуговують цих громадян.
Так.
Але люди, от, наприклад, ну, візьмемо, візьмемо для прикладу Березнівський район, вони схочуть якогось, наприклад, села Соснівка чи ес ем те Соснова, Соснова приїхати і зареєструвати мотоцикли чи мопеди.
Покращить сервіс, я так розумію.
На мотоциклі їхати або доставити його, в принципі, до Сарна або до Рівного, то є певний відрізок е, дороги. То для того в таких е, селищах, селах, можливо, або районних центрах буде виїжджати туди згідно графіку. А графіки ми раніше надсилали запити свої з пропозиціями, щоб нам надали громади, районні адміністрації, голови, голови селищних рад за потребою, кому потрібно коли і куди виїжджати. І е, за потребою туди будуть виїжджати ці мобільні центри, де можна буде обміняти посвідчення водія, зареєструвати транспортні засоби тощо. І я думаю, що так, так, такою послугою будуть задоволені дуже багато громадян. І хочу сказати, що, певно, наша область, в зв'язку з тим, що тут у нас є віддалені райони, тут Такі північні бурштиновий наш край славиться там на сьогоднішній день різними подіями, тому наша область отримує такі мобільні центри одною з перших.
О. А коли планується приблизно хоча б?
Ну, я думаю, певно, до літа вже воно буде у нас зафункціонує.
Ну що ж, пане Вікторе, я вам дякую за розмову і, звичайно, бажаю вам е, тільки позитивних і корисних змін на вашій новій ниві.
Дякую.
А я нагадаю, це була програма «Гість студії». До нових зустрічей!
Партнер програми торгова марка «Червона калина». Твоя вода з відомого курорту.